Опа! Все, ми знімаємо. А дядько Іван.
Ну, да.
Що ж, панове, сьогодні ми вам вирішили зробити відео, не просто відео, а ми поспілкуємося за чаєм, з кавою, точніше з медом. Мед у нас є отакий от гречаненький. Я Назар, ви мене всі добре знаєте, а це дядько Іван. А хто такий дядько Іван?
Самий молодий пасічник.
Самий молодий пасічник України, тому що він в якийсь момент життя прийшов до мене і каже: Назар, у мене там з бджолами там така-то, така-то ситуація, поїхали подивимося.
Трошки були проблеми.
Да. І от я вирішив вам записати відео, показати, що для дядька Івана скільки вам? 58?
7.
57 років. І пасічник, ну як можна вважати його початківцем з точки зору того, що він почав взнавати зі мною, і вже він професійний пасічник, він вже сезон зі мною відпрацював, значить професійний. А до цього дядько Іван багато що не розумів, і в нього були певні проблеми, які він банально не міг вирішити. І ми вам покажемо, як людина, яка 22 роки має, але стаж у бджільництві має 10, і дядько Іван, який має 58, і якби мав стаж в бджільництві, якби не мав, і як воно все. От просто ми цілий сезон працювали і такі підсумки підбиваємо. Так що, дядько Іван, добрий день.
Добрий день.
Кидайте собі медок.
Знання є, але трошки не вистачає. І дуже великий результат.
Дядько Іван, ви сьогодні в кадрі вперше, правильно ж?
Перше.
Да, то ми час від часу можемо тако повертатись на камеру, чуть-чуть працюємо, нічого страшного, там всі такі самі люди, як і ми. І їм, я думаю, багатьом буде цікаво саме.
Ні, я вже людей не боюся нікого.
<laughs> Дядько Іван, розкажіть, як ви почали пасічникувати?
Чуєте? Ну, задум був дуже давно. Але ну, плануєш одне, виходить друге. Десь малейші знання, трошки щось не вистачає, і щось, а багато чого не виходить. Якщо щось не вистачає, значить треба мати знань. Я казав, якщо є трьохлітрова банка, стільки не вистачає, значить дуже дає негативний результат в тому плані, що, ну, що діє на результат. Значить, треба знати дуже багато.
От на ваш погляд, що вам не хватало до того моменту, як...
Ну, щось не вистачало. Значить, не, ну, були такі, що в кого міг взяти знання, але не може той дати знання та людина, яка мала, припустимо, ну, як сказати, мала павільйон, але павільйон пустий без бюджету. Як він може когось навчити, якщо в нього сам павільйон пустий?
Угу.
От вся й проблема в цьому.
І це з такими пасічниками ви перший час там комунікували.
Ну, стикувався, да. Будемо казати, а як може людина серйозно тобі щось підказати, і щось у неї не виходить?
І дивіться,
Теж ще одне таке діло.
да, дивіться, ви кажете, в пасічника був павільйон. І він вам якби підказував, да?
Підказую, да.
От скільки у вас на той момент було сімей і в чому були основні там промахи в його підказках?
Ну, промахи були в Закормлені на зиму і вихід з зими.
Угу.
Поки йде, от, як я говорю, трошки не вистачає ці трьохлітрові банки, значить, не було, знаєш, що в зимі можна там щось дивитися, все. Ну, значить, щоб не відкрити, щоб не промерзли, бо гнилець буде. Таке, ну, свої, будемо казати, на 70% знань я мав від цього, а от тих 30 не хватало, от і весь результат, що, ну, не виходить те, що хочеш, щоб воно було.
Угу.
А мені дуже би хотілося, щоб воно жило, щоб воно процвітало, щоб не так, ну, все, ну, і літра меду, щоб було, але взагалі, щоб було, щоб воно все, ну, щоб ти прийшов, щоб ти кайфував від того, що бджоли літають, і від їхньої кількості.
Дивіться.
Я готовий.
Да. Ну, дивіться, у вас точно буде не одна літра меду. Ми вже з вами в цьому сезоні переконалися.
Ні, судячи по результату тому, що я з тобою, то я вже і не сумніваюся.
От тепер цікаво, щоб ви пасічникам сказали. Я до дядька Івана прийшов перший раз на пасіку, коли в нього була одна сім'я. Це був червень місяць, правильно? Ще одна сім'я, там було 4 рамки бджоли.
Да.
4 рамки бджоли. І, дядько Іван, що ми зробили з тою одною сім'єю, з якими проблемами ми зіткнулися, і що я вам зразу по факту сказав, що у вас не так?
Ну, сіла слабенька, значить, треба оздоровити, треба допомогти їй, ну, одним словом, помогти, помогти, помогти.
Змогли ми допомогти?
Бо, да, супер результат, чудовий, я взагалі приємно, дуже приємно здивований.
Ми з одної сім'ї вам зробили скільки?
На зиму пішло 5 зимувати, да.
На зиму пішло 5, але з одної ми зробили 3.
3, да.
3. Тому що ми з одної сім'ї зробили запланований відводок. У нас була одна ситуація, що дядько Іван десь там надибав матку.
Наліхачив, але успішно.
Да, налихаче.
<laughs> Получилось.
Чітко, ми все виправили. Значить, десь там хтось дядька Івана дав маточника, і він вирішив його не потеряти, він взяв рамку бджіл, чи дві рамки, скільки ви там взяли, з основної сім'ї, і поставив окремий вулик, туди кинув маточник. Ясне діло, вони той маточник не прийняли.
Да.
І потім ми приходимо, там той маточник розгризений, я вже для дядька Івана пояснюю, що щоб підсадити, треба зробити там таку-то, таку-то маніпуляцію, і у вас тоді буде успіх. Але вже потім у нас склалася ситуація, що ми мали на пасіці всі молоді матки. От перше, що ми зробили, це ми зробили повну заміну матки. От дивіться, ми зробили тиху заміну матки. От як вам цей процес? Опишіть те, що ви поняли.
Супер. Ну, трошки, як так сказати, там і заміну матки, щоб покалічити, і трошки там крильцо, і щось там.
Ну, до цього вам хтось показував такий спосіб?
Ну, ні, такого не було в мене.
Такого не було.
Нікого не було. І цей варіант мені саме більше сподобався. Я взагалі йшов, хотів би тим і йти.
От, для дядька Івана, як для...
Щоб було, щоб, припустимо, мене цікавий такий результат. Травень місяць, кінець травня місяця, відкачав мед, зробив цю процедуру трошки зарані, значить відкачав мед і зразу розділив відводочок, йшли собі тихенько заміну зробили і далі йшли без всяких роїння, без того всього. Щоб був собі, так казав, 100% уверений, що в тебе Так, як ти хочеш, так все виходить.
Да. Ми з дядьком Іваном просто зробили, я йому вирішив зразу не грузити його там, о, промислова технологія, поїхали, наберемо маток, зробимо 1000 сімей.
Ні, ти хотів так мене загрузити?
Я питався, да. Ну, дядько Іван, я бачу, що треба було прощупати почву, і я зрозумів, що йому треба такі присадибні способи.
Ні. Став, став, став. Стає, стає.
І зразу кажу, дивіться, от є такий спосіб тихої заміни. Я показав, як цей інстинкт працює, і ми з ним зробили, ми отримали класну матку, яка нам зразу дала, начервила класно. Я не розумів, що яка порода бджіл дядька Івана. Тобто банально не було розуміння, з чим я ще до кінця працюю. Но зразу ми що в вашій сім'ї обнаружили по болячках?
Я не шарив назву болячок.
Ну,
Ну, якийсь там Максиматоз чи що.
<laughs> Максим, ми вас ще будемо цим підтягувати.
Чи що, як то називав, не знаю.
Зразу ми акрапідоз побачили, точніше, кажу акрапідоз, аскосфероз.
Ну, знав, що болячка.
Ми побачили, як ця штука прогресує.
Я в тих ділах не шарю.
Ми зробили профілактику гнізда, і дядько Іван почав вже, ну, в нього вже бджоли почали наростати, розумієте? Тобто вже те покоління, яке вже було хворе, ми повністю замінили матку, і ми вже отримали вже зразу ж позитивний результат. Ми не перервали цей момент, тому що стара матка якийсь момент далі продовжувала сіяти, ми дали їй лікарства, і в нас сім'я зразу пішла в ріст. Практично, тобто ми прийшли вже через 2-3 тижні, <laughs> і вони зразу почали рости. І ми вже далі почали планувати, і через місяць ми вже зробили повноцінний відводок. Один ми зробили запланований на 3 рамочки розплоду, а один той, що не запланований був, то ми почали його просто підсилювати. І на сьогоднішній день та сім'я, за яку ми взялися з червня, вона пішла в зиму на 7 рамках, правильно ж?
Так, 5-7 рамочок.
Сама сильна сім'я пішла. Одводки у нас йдуть по 4 рамки, і одна по 4 рамки одводки, і одна, ті сім'ї, які ви роєм отримали, одну сім'ю, рій прилетів до дядька Івана зразу ж.
І 5.
Це було 5 рамок. І ще одна сім'я, яку дядько Іван якби заробив, йому привезли, то вона теж на 4 рамки. Що ми будемо робити з тими слабенькими сім'ями?
Будемо об'єднувати.
Розкажіть. Будемо б'яти. А яким чином?
Ну, будемо ждати морозу, щоб спокійно на всі рамочки з одного вулика, щоб вони були обсиджені всі на рамочки, перенести туди. Ну, я ще в цих ділах не буду дивитися, це для мене дуже, мені цього ніхто не розказує.
Новинка, да.
Це новинка. Ну, буду чекати і наблюдати за це.
Да. Ну, поки що те, що ми робили, від заміни маток штучним способом, тихої заміни, від заміни маток ми з дядьком Іваном практикували підсаджування маток повноцінне. Тобто ми купляли маток класних, ми для дядька Івана купили карніку, він тепер має в себе чітке розуміння, які в нього бджоли. І карніка.
А як воно називається? Карнік.
Карніка, так.
Треба досі Карпатку.
Ще буде Ну, ми з вами поїдемо в Івано-Франківську область, і ми вам привеземо хороші карпатяночки. Або поїдемо в Хуський район, там є теж класно.
Да. І відро купити.
І відра купити. Ну, ми відрами затаримося.
<laughs> Щоб мед носили.
Ви, до речі, панове, дуже багато тих відео, які я показую, ну як багато, там частково прямо з вулика знімав з дядьком Іваном. Тобто можна було б ще зняти безпосередньо роботу на пасіці. А ну, у вас мікрофончик світить? Світить, а в мене світить. Нова техніка. <laughs> Надо ж розуміти, що це. Дядько Іван, як ви познайомилися зі мною? Як для вас прийшла в голову ідея піти попросити якогось школьника, ну, грубо кажучи, напроти вас, допомогти з бджолами?
<clears throat> Ні, та трошки інтрига прийшла за те, що відкрив відділ. Пасічний відділ, будемо казати, в магазині.
Угу.
А трошки були, ну такі, будемо казати, що чесно, то сумнів. Думав, і молодий, може просто в торгівлі, я ж не знав, що такий весь в науці, в цьому всьому. І думав, просто теоретично начитаний. А оказується, десь там всі я що, оказується, з дитинства, значить, працював з дідом там, значить, навчився.
Замітьте, дядько Іван,
Значить, тоді теоретично, ну, теорія вже пішла пізніше, будемо казати.
чим правильно? Мене почалося з практики, я не теорію починав, я починав практику.
Ну, так я за що й говорю. Значить, за те, що я думав. Теорія, то за тією теорією скривався дуже практичний досвід. Я так зрозумів, вже великий.
Ну, те, що ви побачили.
Да.
Те, що я побачив. Бо дядько...
Побачив, замітив, бо в мене трошки якісь навики були, коли підійшли, значить, я подивився по оцінці до вулика. Що скажеш? Як там бджола літає, там десь.
Да, мене дядько Іван просто провіряв, ми приходили до вулика, а він каже, а що скажеш по тому, як бджоли літають?
Да.
Я зразу йому вивалив статтю, він статтю не поняв.
Угу.
<laughs> Дядько Іван ще так мене провірити.
Ну, так було. І ще дуже велике, ну, у нас зараз живе зависть, значить, побачив, що за всіма. Чому? Тому що людина, якщо у тебе є 5 вуликів, а в людини є 50 вуликів, і через рік він дивиться, що у тебе вже 12, значить в нього вже починає жаба. Це дуже велике бджільництво.
Ну, ми вам зробимо рівно стільки, скільки ви закажете.
Нас дуже, значить, наскільки я вже кусок життя прожив, значить, щирості у людей не бачу. Не бачу. А в тобі я побачу.
Ну, от саме головне, що ми для дядька Івана з червня місяця по сьогоднішнє, це сьогодні ми маємо 4 жовтня, ми зробили результат.
За що я тобі вдячний?
І бо до цього дядько Іван казав, що у нього там йшло на спад, правильно?
Стопудово.
Тобто у вас там була якась, скільки у вас було сімей тоді до того, як ви почали втрачати?
Да. Ну, я починав з 5, потім взяв відводу, що 6 було, потім було 12, і так воно то туди, то сюди, і так точно. Хотів би, щоб воно стартувало. По крайній мірі, ну, щоб розвивалося, щоб не гинуло те, що маєш.
Щоб не було. Ну, ми будемо старатись.
Да. От за раз пішло 12, да? Тобто 5 штук.
5, 5.
На другий рік доживемо хоча б мінімум 2 рази, а далі будемо бачити. Я поки не буду планувати.
Хорошо. Ну, ми дядько, ну, стараюсь дядько Івану донести, що ми можемо на слідуючий рік йому і 50 валити.
Як Бог дасть, так буде.
Тобто це можливо, але дядько Іван каже, я хочу меду, і буде в нас 10.
Ні, ми валити не будемо. Ми будемо так. Да.
Хорошо, буде 10, буде 12.
Ні, ну ти казав, ні, ну біля 5, 15 може бути.
15. 15 можемо зробити. Причому без ущербу. Тобто ми вже з вами будемо не з червня місяця займатися, а ми вже будемо займатися з вами, починаючи з лютого, березня, коли там буде лише.
Ну, стопудово, да.
Тобто вже зовсім другі, вже в мене буде маневр для роботи і
Я би хотів бачити результат от на 1 квітня, щоб в мене були сім'ї повні великі бджоли.
ну прям повні.
Ну, максимум будемо казати.
У ваших вуликах на 20 рамок, щоб було по 25 рамок бджоли.
Ну, хіба що лежачи, піднесу вже.
<laughs> Будемо всовувати з усіх сторін. Так, дядько Іван,
Ну, хай би 15 був.
давайте ви для наших глядачів озвучите те, як, ну от ви як старша людина, да, що це таке симбіоз з молодими, з вашої точки зору? Бо я тут часто людям розказую, який він повинен бути. От як ви це бачите? От чи вам спрацювалося зі мною, да? Ну, понятно, що там більш за все спрацювалося, бо ми пишемо це інтерв'ю.
Так.
Але в мене ж не тільки є дядько Іван, в мене ще є люди, які мені допомагають. Але от іменно от повністю як без прелюдій, так як воно, як вам зі мною спрацювалося, починаючи там з самого початку.
Ні, ну я, судячи по результату, то я взагалі на сьогоднішній день все в руки молодим. Все. І воювати молодим, щоб били ворога, і бджолами, щоб займалися, і керувати державою, все молоде. Не брати, бо у нас було таке ще з комуністичних часів, що там ти молодий, ти нічого не знаєш, ти нічого не варт. І такі ти тільки навіть грубими тезами говорили, там всякими висловами. Я лічно, я за те, що молоді, вже старші повинні трошки наблюдати. Ну, з свого життєвого опиту, що знаєш, щось підказати, а не лізти там. Якщо, значить, хай розвивається, хай робить, як бачить результат, хай працює. А самому вже ззаді.
Тобто, в цілому вам.
Як в нього 150 сімей, а хай в мене буде 50, я не буду бігти за ним, хай він розвивається, молодий, а мені хватить те, що мені, те, що в мене є.
Ні, ну все залежить від того, скільки ви фізично можете потягнути.
Ну, з мови нема. Так я за що й говорю, що молоді, молодіж. Все в руки молоде.
Дядько Іван, який вам саме більше момент заповнився от з роботи, ну от як ми приходили на пасіку, там щось робили, який вам момент саме більше заповнився? Просто який же ж був момент, коли ви там вау, це прикольно, там, або о, то це сьогодні там гарно працює.
Ну, я саме більше задоволений тим, коли матка, коли ти, ну, як ми будемо казати, пощипав їй трошечки крила, да? Нічого не перебив, вона там так само сіяла, так само все. Вони потягнули маточники, вони далі в сім'ї розвиваються. Ніякого ущербу. Оце мене саме більше, будемо казати, задоволено здивувало.
Ну, я думаю, що от тоді дядько Іван, я кажу, там може бути від 3 до 5 маточників. Дядько Іван такий цей, і ми вже як переглядали слідуючий раз, дивимося, скільки маточників. І ми насчитали тоді 3 штуки з вами, чи 4?
3 чи 4 штуки, здається, да.
Ні, 4.
4 штуки було. І дядько Іван такий дивиться, каже, блін, все як ти казав. <laughs> Тобто, бо є ж певна аналітика в бджільництві, як і в будь-якій сфері. А аналітику таку може, тобто, використати тільки та людина, яка розполагає певною інформацією. Так само я дядьку Івану показав.
Ні, так як сказав, так і воно все йшло, будемо казати, як ти предполагав, що воно може бути, що воно буде, і так воно вийшло, от в чому діло.
Я вам хочу сказати, який мені момент саме більше заповнився. Це коли ми підсаджували маток, карніка цих породистих. <laughs> Дядько Іван дзвонить.
А, я не знайшов одну.
Да, і дядько Іван дзвонить, каже, Назар, каже, блін, вроді би все зробили цей, одну знайшов, а одну не можу знайти. Навірно, що не прийняли, капець. А вони мічені, все цей.
А вони її сховали. І вона ще не почала сіяти.
А вони,
А там вже почали сіяти, а вона ще не сіяти.
да, вона не сіла, тобто там я давав 5 днів зазору, дядько Іван там на третій подивився, і немає яєць. Немає яєць, і капець, що будемо робити?
Я вже очки взяв, вже лупу взяв, бо в мене лупа, я її не бачу засіяти. Вона, видно, пізніше вони її, видно, сховали. От і все.
Да?
Я вже знав, в мене навики є в цьому, що
Щоб шукати матку.
шукати і ну, що має бути, бо вона не буйні були, не, ну, спокійні були, значить, десь щось є там.
Розуміти.
І такими кубками вони там збирали, я вже не хотів їх там тривожити там і так далі. Я вже думаю, я вже знав, що, будемо казати, враховуючи, що ти більше знаєш, що ти приїдеш і сам її пошукаєш. І знайдеш.
Ну, в мене тоді тригер був, я цілий день тоді думаю, я повністю аналізую, як ми підсаджували, і повністю аналізую ситуацію в сім'ї, бо це було не просто, що матку дати другу, а ми забрали стару матку і давали нову матку. Оце було саме, ну, типу, я теж розумів, що я можу допустити помилку, і там на 100% я можу дати тільки реально результату, що точно воно буде 60, но 40% все одно дається момент для люфту, тобто щось може бути не так. І от дядько Іван дзвонить, каже, я собі не знаю, я тоді згадав все, що я знав і не знав, бо <laughs> знаходив все, що треба і не треба, іменно по цих тонких моментах. Але вже коли приїхали, вже зразу я достаю рамку, бачу засів, кажу, дядько Іван, все. Я кажу спокійний.
Ні, то ми тоді теж не знайшли її, але засів, да.
Ми саму матку не знайшли, але засів знайшли, все. А потім,
Вони її шифрували дуже довго, але потім після цього ми знайшли.
ну, там бджіл трохи було в сім'ї, тобто знайти через це було тяжко. Знайти через це було тяжко.
Ну, да.
Дядько Іван, по планах на наступний сезон, який у вас?
Я ж кажу, 15 сімей.
15 сімей.
Да. І 3 бітони меду.
О, я хотів сказати.
У мене вже бітони є. Вже чистенькі, чистенькі видрані, а?
Бітони вже є. А бітони по скільки літрів?
По 40.
По 40 літрів. Тобто ви хочете 15 сімей 120 кг меду.
Як вийде?
Ну, получиться.
Це не крім мене, ну, дай Бог.
Я думаю, получиться. Головне, що перезимували. Це зараз саме головне, що я дядьку Івану кажу і да, всім пасічникам.
Ну так вроді все зроблено для того.
Ну, цього року ми до зими як готувалися, як вам процес зайшов?
Ну, ще з'єднати і все. Ну супер. Мені сподобалося, і, ну, я готовий.
Ви готові?
Да, на всіх 100. Навіть на 300, щоб тако з ними працювати, готові спати з ними, тільки щоб вони жили.
Тобто, от, до речі, це дуже важливо, бо коли в людини починає щось получатися, і от оцей момент ми зробили на 100%. Щось почало получатися. Дядько Іван там на пасіці прямо. Тут його жінка працює разом.
А там будемо домик робити.
Да, а там вже домик.
На 24 рік буде 7. І так і ми плануємо, як я планую.
Давайте,
На 25-й, як дасть Бог, будемо жити, значить
я думаю, нас подивиться трохи людей, і серед тих людей будуть люди, які зможуть.
буде домик.
Ми цього не планували, а я думаю, що таке можна зробити. Дядько Іван пасічник, який, знаєте, як за вірність професії. І він, от скільки б в нього не получалося, в нього багато не получалося, по факту він, ну, настирний, але ж все одно вже були розстройства певні, що щось не буде там і так далі.
Ні, я сам настирний. Ну, буду. Да.
І дядько Іван, скільки років ви вже, виходить, протерпіли цей момент?
Ну, років 6.
6 років. 6 років. На шостий рік ми з дядьком Іваном знайомимося, і він вже, ну, не в відчаї скажу, але як варіант він мене розглянув, що прийти можна це. 6 років невдач в нього було бджільництво по недостачі банально знань і нерозуміння, звідки їх можна черпанути. І от я думаю, що ті люди, які нас дивляться, може, у вас є якийсь апі-будиночок, чи, можливо, у вас є хороший план апі-будиночку, тобто якесь креслення хороше. Дядько Іван хоче на 10 бджолосімей зробити апі-будиночок, 8-10, щоб по дві сторони було. Можливо, ви можете поділитися, і дядько Іван зможе собі втілити, бо він як столяр хороший, і в нього руки, як то кажуть, з правильного місця, то через то ми зможемо все лабух.
Ні, я все в лабах. Во всьому лабах.
Ну, лабух чи не лабух, я бачу, які він планочки робив, які вулики зробив, так що.
Ну, але бджоли живуть.
Але все це, да. То через то, може, хтось може допомогти. Можливо, у вас є непотрібний апі-будиночок, ми б розглянули такий варіант. Як подарок, або як дешева хороша зділка, або, можливо, у вас є хороші креслення. Тому що знайти хороші креслення — це якби теж не так просто. Або третій варіант, можливо, у вас є можливість, щоб ми приїхали до вас на пасіку з дядьком Іваном, і ви нам показали свій апі-будиночок, поділилися своїм досвідом. Ну, а ми вас, якщо ми приїдемо до вас, покажемо на нашому YouTube каналі. Пойдет так?
Пойдет. Все.
Можливо, хтось відгукнеться. Без того дня. А ну, у вас мікрофон пише, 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 бачу, пише.
Буду вдячний. Буду вдячний.
У мене теж пише. Не вирубається, значить, все буде хорошо.
Все, дай Бог.
І ще такий момент. Дядько Іван, вам 58, як ви думаєте, 57.
7.
Наскільки бджоли подовжать ваше життя? Ну, так, просто там.
Ну, це там вверху написано.
Ну, що там вверху написано, ми ж можемо планувати, а там розполагаєш.
Ну, я знаю.
Ну, батько в мене прожив 87, 80 з лишнім, будемо казати.
8.
Ну, не знаю. Ну, хоча б так дожити, як в мене батько прожив.
Десь 87. Ну, ми для дядька Івана пророкуємо мінімум 100, тому що він почав займатися бджільництвом, він почав їсти кожен день мед, він почав ходити від бджілок, получати жало кожен день. Ну, як кожен день, він акуратно працює, дядько Іван, доволі акуратно. До речі, це той випадок, коли хороший учень. От немає такого, що типу, там ти розказуєш йому, як можна зробити, а той стоїть носі ковиряється. Ні, тут, блін, тебе грузять з усіх сторін, а як це зробити, а як це зробити, а як це зробити.
Ні, ну бо я б хотів, щоб воно жило.
Так воно ми помаленьку робимо, щоб воно жило. Можливо, до речі, хтось хоче дядьку Івана підсобити роєм. У вас там рої виходять, ви не знаєте, куди їх дівати. Дзвоніть до нас, ми пристроїмо якось.
Найде місце.
Да, ми знайдемо місце. І бо цього року так і вийшло, що якось, от бачите, от пасіка почала жити, працювати, і для дядька Івана почало мало того, що ми з одної сім'ї зробили три. І причому вони всі йому пішли достойні. Два одводки по 4, але повністю обсижених, і одна основна сім'я на 7. Хоч і можна було б ще трошки стрельнути, але ми зробимо так, що основна сім'я. І дві сім'ї попало до дядька Івана, ну, так доля сказала. Один рій прилетів в пустий вулик, і одну сім'ю дядько Іван заробив. Дядько Іван заробив за те, що він допоміг одній людині. От і таке буває. Тому, можливо, ви хочете приїхати до нас, тут в магазині з вами поспілкуємося за таким чайком. Дядько Іван вже допив, а я ще не встиг допити.
А що гріти? Закипить.
Закипить. Що ж, дядько Іван, я вам дуже дякую, що ви погодились на те, щоб тут сісти поговорити. Що ви побажали нашим пасічникам?
На здоров'я. Трудіться, розводьте бджіл. Бджоли — це здоров'я, то життя.
І все буде хорошо. Все, дядько Іван, я вам дякую за інтерв'ю.
Все, дай Бог. Дай Бог, щоб саме головне, що війна закінчилася.
Все. Слава Україні в цьому плані.
Героям слава.
Війну будем робити так, що кожен із нас якось допомагає. Ну і я думаю, просто навіть якщо ви думкою попросите, щоб війна закінчилась десь там Всевишнього, все буде добре. Тому підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому ми врятуємо світ.